Швидко зберігайте рецепт, ставте лайки, бо це більше, ніж смачно. А для початку велику миску просіємо борошно і відставляємо в сторону. В окрему ємкість насипаємо сіль, цукор, сухі дріжджі, наливаємо теплу воду та олію і змішуємо все між собою. Тепер в борошні робимо лунку і вливаємо готову суміш. Починаємо замішувати тісто. Спочатку ложкою, як збереться все купи, вимішуємо руками. Тісто має бути м'яке і трохи липнути до рук. Накриваємо рушником і залишаємо на сорок хвилин в теплому місці підходити. А цим часом беремо вершкове масло кімнатної температури. До нього вичавлюємо свіжий часник побільше і подрібнюємо свіжий кроп, все змішуємо між собою. А коли тісто підійшло, руки та стіл змащуємо олією, викладаємо тісто, розкатуємо в квадрат, десь пів сантиметра в товщину. Зверху змащуємо підготовленим маслом та посипаємо сіллю і чорним меленим перцем. Розрізаємо плюс-мінус на однакові квадратики, їх складаємо один на одного і викладаємо в форму. Залишаємо трошки підійти та відправляємо в розігріту духовку до ста сімдесяти градусів на сорок хвилин. Ну ось і все, дуже запашний хлібчик до борщу готовий. Хочу одразу додати, готуйте подвійну порцію, бо це ну дуже смачно. Всім смачного!